Ой, ну що, доброго ранку. Щось бачу, ніби крики. Ходімо, ходімо, пішли. Фелікс. І що? Що таке? Що таке, мій малюсенький? Що? Так, їсти. Їсти пити. В Каретному провулку. Це біля площі. Це біля площі Льва Толстого.
Вона вже якось зараз буде по-іншому називатися.
Так, казала, але я не знаю як. І тут так тихо і затишно, а це, напевно, якийсь учбовий заклад.
Ні, це колись був. Бачиш, там всередині прям розруха. Це нема.
Вікна якісь розбиті, незрозуміло. Цікаво, що це.
І це в центрі Одеси, так, правда?
Так.
Ну, це ж центр по факту.
Це, ну, вважається приморським районом і
Історичний центр. Ну, це історичний центр, наскільки я знаю.
історичний центр.
Чи ні?
Ну, але не той центр, який внесено до ЮНЕСКО.
Да-да-да. Його не внесено. Що за електротехніка?
Електротехнікум зв'язку, технікум связі, знаєш, як його називали?
А, це технікум чи університет?
Ну, зараз я не знаю, як він. Боюсь помилитися.
Ой.
Інститут зв'язі, да? Ну, це, напевно, він.
І теж такий кошмар, ну, на вулиці люди штучний інтелект, да, вже написали, <laughs> придумали умовно.
Чого? Угу.
А тут ще дерев'яні вікна, ну. <laughs> Якось це не в'яжеться одне з одним.
От. Наш помічник захворів. Познайомити зі своєю колегою, це Люба Гаврилишина. Так, Любов Гаврилишина, за першу освіту це вчителька української мови та літератури, а зараз сертифікована гештальт-терапевтка.
Вау.
Ось, буквально сертифікація відбулася на днях, ну там з
Приятно.
Середу, минулої середи.
минулої середи.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Дякую. Стих выучили, забыли.
Ось, так що ми з нею колеги, тому що я теж за першою освітою філолог, а за другою освітою гештальт-терапевт.
Здорово. Есть кому научить правильно
І тому в нас є перше правило розмовляти
взагалі українською.
українською мовою, як би нам зараз тут складно не було розмовляти, ми все одно розмовляємо.
А если слов не знаешь правильно?
Ну, не перебиваем.
Навіть якщо не знаєш, все одно говори.
Все равно балакай, да?
От так, як виходить, спробуй. Якщо що, якщо тобі норм, ми будемо виправляти.
Окей.
Аліса сказала такий конструкт, як вона сказала, що ця жінка, напевно, була із Западної. Да? Зараз про це не говорять. Так? Немає Западної України, Східної України.
Ну, у меня ассоциация така, тому що я просто ну, балакала з такими людьми до того, і я нічого проти них немає.
Так, послухай. Ні-ні-ні, я не про це говорю. Я говорю про те, що в Україні немає Західної України, Східної України, Південної України.
Ми все Україна.
Це все Україна, і ми говоримо яким чином?
На заході
На заході, так, на заході України, на сході України, тому що це все цільна Україна.
На заході, західних регіонах України.
Немає тих, хто добре говорить. Я теж не ідеально розмовляю українською.
Я теж.
Я роблю помилки.
Угу.
І це окей. Це так буває.
Нема таких людей, які не делают ошибки.
А тепер еротична поезія Миколи Вінграновського. <clears throat> Коли моя рука то тиха, то лукава, проміння сну торкнеться губ твоїх і попливе по шиї, і небавом з плеча на груди, і з грудей до ніг. Коли твоя рука солодка, ніби слава, червонооким пальчиком майне в лимонній тиші, і коли мене у темну глибину повергне темна слада, у білій лодії тоді ми пливемо по водах любощів, між берегами ночі, і голоси у гніздах ластівочі стихають тихо. Золоте кермо заснулої хмаринки понад полем, і спить рука в руці, і на щоці краплина щастя, виказана болем, до ранку світиться. Ось.
Гарно.
Да.
Дуже багато метафор, так, і це так відверто, так, і чесно, гарно.
І так відверто і чесно, правда? Так.
Класно.
Лагідно.
<clears throat> І дуже лагідно. А я вам підготував Симоненка, Василя Симоненка. Хто знає, хто це? Так, Альона.
Знаю, мені дуже подобається, і ти знаєш ти людина, ти знаєш ти чи ні.
Так, так.
І я, до речі, шукала, але потім було мало часу, в нього дуже багато достойних віршів. І я не знаю, він щось писав, якісь ще твори?
Прозу.
Прозу?
Після смерті вийшла його єдина збірка «Вино з троянд».
Він писав ще прозу.
Після смерті.
Так.
Це новела.
Угу.
І трошки про нього. Василь Симоненко – це представник шістдесятників.
Шістдесятник.
Шістдесятників. Я постійно це слово плутаю.
Шістдесятник.
Шістдесятників. Шістдесятників він був, от Ліна Костенко і Василь Симоненко – це були два представники, найяскравіші, з яких взагалі, кажуть, почалася така течія, як шістдесятників. І вони вдвох, власне, він був з родом з села, дуже добре закінчив школу, він поступив в Київський інститут, університет Шевченка, Тараса Шевченка, і на журналіста.
Університет.
І, власне, там, не знаю, чи з відзнакою, але дуже добре його закінчив і пішов працювати в одну з газет, здається, кудись там в Черкаській області, так?
Черкаській області.
Ну, ти, напевно, більше знаєш. І хочу сказати, що він дуже був гарний. В нього закохувалося, напевно, я навіть покажу трошки фотографію.
Покажу фотографії його.
А він і молодим життя пішов?
27.
В 28, здається.
Ну.
В 28 місяць не дожив до свого 29-ліття, і <clears throat> він був дуже гарним чоловіком. Він, правда, він був дуже симпатичним. Не знаю, чи видно вам, чи не видно.
Да.
Ні.
Слухай, бачиш, прийшло нагадування, що у мене є квитки на «Здрастуйте, я ваша тітонька». І події відбудуться вже сьогодні, 4.09. О 18:30. Так, добре. А чому варто взагалі піти на виставу «Здрастуйте, я ваша тітка»? Тому, що цей улюблений комедійний сюжет буде виконаний культовим українським актором Олексієм Вертинським, а також народним артистом України Анатолієм Гнатюком. Це блискуча та екстравагантна вистава за п'єсою Брендона Томаса. Це п'єса фарс англійського драматурга. І після першої прем'єри постановка була настільки популярною, що її двічі переносили з приміщення в приміщення, ну тобто з більш меншого в більш більше приміщення, де могли б взагалі поміститися усі охочі. І успіх лондонського театру надихнув трупи по всьому світі. І ось уже, будь ласка, 100 років, а ця вистава і досі на наших сценах. Ну, який сюжет? Ну, сюжет – це два закоханих студенти, вони закохані у дівчат, але їхній дядько, дуже черствий та скупий, ні за що не віддасть їх за таких бідних студентів. Залишається одне. Пара друзів, Чарлі і Джек, хочуть зізнатися своїм коханим напередодні їхнього від'їзду до Шотландії на канікули. І точною гарантією успіху має стати присутність тітоньки Люції. А ця тітонька, вона з Бразилії, так, це тітонька Чарлі, і вона мільйонерка. Однак плани руйнуються з приходом чергової телеграми, що приїзд тітоньки на деякий час відкладається. А це означає, що примхливий і упертий дядько Спетлайх швидше за все відмовиться видати своїх племінниць за простих студентів. Звичайно, тому що вони дуже бідні. І я раджу, не буду переказувати весь сюжет, не буду цього робити, я просто раджу піти на цю виставу і подивитися, що взагалі що з цього вийде. Дивився кілька разів, і це перший раз, коли я дивлюсь цю п'єсу українською мовою з такими культовими, відомими акторами. Дуже раджу.
Так, звичайно, п'єсу можна покритикувати за присутність стереотипів, патріархального погляду, але, не дивлячись на це все, вона вдалася дуже смішною.